Хлопці та дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юля. Ще раз мої вітання з міста Києва, Україна. І так, хлопці, дівчата, Галя Свірепкіна, один із українських блогерів, написала тег «Вишивальна школа», за що одразу їй подякую за надання контенту, за можливість формувати свій контент за допомогою її контенту. Вступне слово від Галіни. Перший стібок, як перший дзвоник, кожен процес, наче предмет. І ми вічні учениці мистецтва нитки. Я погоджуюсь, що неможливо знати всі особливості або як вирішується що. Тож, сьогодні ми з вами вишиваємо ось таку чудову роботу від компанії Лука С. Це такий от собакен. Я рахую, що це дівчинка, бо хлопчик в мене вже є від Нової Слободи. Ось, я не знаю, скільки там питань, але будемо вишивати і відповідати, якщо є така можливість. Ну і вас запрошую вишивати або робити свої хатні справи, якщо у вас є, ну, маємо робити те, що маємо. Тож, перше питання, перше питання, перший дзвінок. З чого почався твій шлях у вишивці? Пам'ятаєш свою першу роботу або перші захоплення? Ну, я думаю, що я не буду така... Буде стандартна відповідь, що колись я була у селі у бабусі. Звісно, я не пам'ятаю свою першу роботу. Я пам'ятаю, що я ще до школи вишивала у своїй бабусі рушники. Але як саме виглядали ці рушники, я вже не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, що був вже готовий рушник. Він такий лежав на спинці стула. І інший теж, який треба було вишивати, другий стул, стул, стілець такий же стояв, і ось це були п'яльця, скажімо так. Ось це я можу сказати, який був початок. Але, ну, треба... Щодо школи, я пішла на гурток з вишивки. Це було для мене як, зараз мами кажуть, розвивашки, так? Бо в мене в перші два роки були проблеми з